А, всім привіт, ви на каналі ем ка плюс Q, і ми сьогодні знімаємо.
Ти ма- е, ми закінчили те, що ми в- е, я збив. Ти Богдан, на що треба?
Ну треба, патрони теж.
У мене є, в тебе є пістолет, так що нічого не станеться. І, до речі, минулій, минулій частині мене.
Почекай. Я щось забув зробити це. Я тут дещо загубив. Е, я все одно, коли вже запишу відео, знайду, бо ж було.
Або чекай, давайте поїдемо.
Так, біг.
Може, там у нас щось є якісь ще. О, то у нас тут є ще чуть пульна.
А то я ж е, запалив.
А, добре, сідай.
Опа, почекай, тут, а, а тут є ковбої.
Де?
Ого!
Де ти є?
Тут кожному по два вистачить.
Чекай, а ти де? І- Вони мертві?
Та.
О, там, с- а там їх скільки є?
О, тобі і мені по два.
Дай мені один.
Ти, а то там є два, там ще один заді тебе.
Угу. А у ті, а, а, с- а скільки лошадь продається, чи вона не продається?
Ого. тридцять п'ять за кожного.
А лошадь продається?
Та продаються в шерифа.
А. А, ло, а лошадь?
Е, ні, але можна їхати, це теж дуже зручно. Їх теж беремо.
У мене їх два, у мене їх два. Окей, я йду до шерифа. У нас скільки буде? У нас буде сімдесят. Я куплю собі, певно, що...
Ага, на кожного.
Я куплю собі ще, ще одну пачку і вугілля треба буду купити. І думаю, по кого не стріляю. Давай, забери лошадь.
Ага.
Все, відійди.
Та повезло капець. Цей, е, треба купити, я йду патрони ще куплю.
Угу. Знаєш тобі патрони стільки?
Ну, бо я вирішив, я просто хочу всі розстріляти. Ну, слухай, п'ятдесят багато.
Чуєш, я собі, то я собі теж куплю патрони. Нам, а, а тобі ще хватить на уголь?
Та в мене ще шістдесят. Не бери патрони, це мої.
Та бери.
О. Я не можу взяти. О, все. У мене тільки е, вісімдесят один патрон. Куплю ще і ще вугілля можу два. Я ще куплю.
Ну все, я собі куплю. Які, які патрони? В тебе скільки є патронів?
Е, тільки вісімдесят буде. Е, все, тепер я йду куплю вугілля. Дай, е, вугілля одне
А де вугілля продається? Чекай, забув.
по двадцять.
А де?
Е, в General Store. Я, коротше, йду куплю ще по бинту дам.
А.
Хоча, в принципі, у нас тільки бинтів.
Ми ж тут дві серії будемо знімати. Давай зараз купляємо. Е, а їх нема, їх нема.
Ну так. Давай, купити мені теж вугілля?
Нема вугілля.
Давай два купимо.
Та нема вугілля.
Во. А, нема, пішли в інші, тут є ще один General.
Хуй, ти глухий, конечно.
Вот там є, є, а де? Було.
Нема нічого. Офігенно. Давай, ло...
А, прикольно. Тоді я пішли купу, я до доктора куплю ще, щоб хілитись.
Давай лошадь. Лошадь. Я маю два бандажа. Я, я напевно, що собі патрони куплю.
Я ще це куплю е, зміїний яд.
Якраз буде тут.
Ой, е, зілля.
Всі коштує зміїний яд?
Е, шістдесят.
А, не, нема ще. Да.
Ну, типу, тебе за секунду відхилили, а бандейдж, типу, треба зажати.
Все, давай, Макс, їдемо, ми тут всі, всі серії будемо знімати.
Ну так. Ми ж тут реально трохи довго затримались. Купляти зміїний.
Та, давай їдемо, все.
Та куплю ще патронів.
Та й давай їдемо вже, давай.
Все, почекай, ми вже тут чотири хвилини знімаємо. Вже...
А, а тут твої коні тут.
А, бляха.
Давай швидше йди. Та, все, ми зупиняємо чуть-чуть.
Я ще сто п'ятдесят патронів, мало.
Тут всім привіт. Екстрене включення, тут вже ніч, а там Макс біжить. Не знаю, ми ще тут чуть почекаємо, потім включимося, якщо щось. Зараз, бу... Зараз будуть вовки. Дивіться, бачите, скільки нас багато пальна, але ми якось їдемо. Все, доїхали. О, вампіри! Стріляй по ним!
О, а вампіри круто. Е, їх можна продати буде.
Е, по мені мене хтось б'є? Я вбив одного. О, та мене б'ють хтось.
Молодець. Значить, скільки це патронів?
Яка різниця, давай. Вбивай.
Важливо, в мене сто, мене все на всю сто п'ятдесят три.
Та йди в... Макс!
Цей, почекай, мене ноутбук сідає.
Забудь, що?
Все. Я, я що робиться, що робиться?
Ти нічого не робиш, давай щось зроби, помагай. Де вони є?
Ай. Вони наверху.
Відхилься, відхилься. Відхилься, відхиляйся. Друзі, це екс...
Що все відбувається?
Все. Все, завершимо третю частину.
Ні, почекай, а ми ж ви...
Друзі, нас зараз вб'ють.
Стоп, вийшов.
Я не знаю, як ми...
Єс. Я вбираю вампір.
Все, ми протримались ніч. Все, ми протримались ніч. Я не знаю як, але ми протримались.
Єс. Угу.
Все, на цьому ми скоро будемо завершувати третю частину.
Що?
Чекай, дай мені чуть, ти що, офігів?
Та й так, ти що здіваєшся так, що поки ми доїдемо, е, це ще е, кілометри так сім.
А у нас ще тим більше того нема пальна.
Що?
Пальна нема. Що, їдемо, беремо?
А, пального нема.
Два, все, прощаємося на цьому третя частина.
Ну, всім па-па.
То всім па-па, до зустрічі.
До зустрічі.